Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на десяту стартову деку для гри у One Piece T C G. Це ультра-дека, яка на відміну від звичайного стартера містить декбокс, також трьох лідерів на вибір, і ще й всі картки тут будуть фойловими. Тож зануримось. Декбокс містить арти Монкі Ді Луфі, Трафальгара Ло та Юстаса Капітана Кіда. Також всередині можна знайти дівайдери з артом, де ви можете побачити усіх трьох капітанів. Ну ви тільки подивіться, як блищать ці чудові фойлові дони. Перейдемо до лідерів. Червоно-фіолетовий Трафальгар Ло. Наразі вже забанений. чотири одиниці здоров'я, п'ять тисяч сили. Може повернути дони у дон деку та поміняти ворожого персонажа з трьома тисячами сили на свою картку вартістю чотири чи менше. Червоно-фіолетовий Монкі Ді Луфі, три одиниці здоров'я, шість тисяч сили. Дозволяє додати собі один активний дон, якщо ви не маєте жодного або маєте вісім чи більше. Червоно-фіолетовий Юстас Кід, п'ять одиниць здоров'я, п'ять тисяч сили, але насправді лише чотири тисячі сили, допоки у вас чотири чи більше одиниць здоров'я. Також, коли атакує, може повернути один дон в дон деку та отримати додатково дві тисячі сили до кінця ходу. Дві копії Rush Монкі Ді Луфі за десять донів на одинадцять тисяч сили. Якщо ваш опонент активує блокера, ви можете кійошнити його персонажа з вісьма тисячами сили чи менше. Чотири копії Санджі за шість на шість тисяч сили. Якщо ворог має персонажа із п'ятьма тисячами сили, то він отримує раш. Чотири копії Раш Зора за три дони на п'ять тисяч сили. Дуже популярна картка в багатьох деках. Дві копії Джимбея за два дони. Під час власної атаки він може знизити силу карток опонента. Чотири картки Намі за один дон. Шукає піратів солом'яного бриля. Дві копії івента за п'ять, які дозволяють кійошнути картку сім тисяч сили чи менше. Дві копії каунтера за один дон. Дві копії блокера Трафальгара Ло за чотири дони на п'ять тисяч сили. Також ситуативно може затрешити картки опонента з руки. Чотири копії Джин Барта за чотири дони на п'ять тисяч сили. On play дозволяє зарестити один дон та додати собі один активний дон із дон деки. Чотири копії Шачі і Пангвіна за чотири дони на п'ять тисяч сили. On play не юзабельний з моменту бану Трафальгара, але два ка каунтер – це завжди приємно. Чотири копії Беппо за чотири дони на п'ять тисяч сили. Якщо ви маєте менше донів за опонента, on play та під час атаки він буде давати вам один rested дон. Дві копії Юстаса Кіда за сім на вісім тисяч сили. Під час атаки та on play він буде давати вашому лідеру тисячу сили до старту вашого наступного ходу.
чотири копії блокера Вайера за три дони на три тисячі сили. чотири копії Хіта за три дони на чотири тисячі сили. Коли Дон повертається в вашу дон деку, він отримує додаткові дві тисячі сили до старту вашого наступного ходу. чотири копії Кіда за п'ять донів на шість тисяч сили. Раз на хід він може кійошнути ворожу картку вартістю три чи менше, коли Дон повертається до вашої дон деки. Дві копії івента за три, який дозволяє зарестити ворожу картку вартістю два чи менше та додати собі один реснутий дон з дон деки. Як на мене, це чудовий стартер, навіть враховуючи бан Трафальгара, оскільки червоно-фіолетовий Луфі зараз доволі непогано почувається у цій меті. З вами, як завжди, був Мака, дякую за перегляд, з радістю почитаю ваші думки в коментарях та не забувайте підписуватись. До зустрічі!